Добрий день, малята! Вітаю вас з початком нового дня, з початком нових знань. Малята, сьогодні я вам пропоную розмалювати ось таку гарну зимову композицію. Що ви бачите на малюнку? У нас є сонечко, так? Є домівка маленька, дерева в нас. До речі, які це дерева в нас? Це в нас ялинки. Давайте порахуємо разом, скільки в нас ялинок. 1, 2, 3, 4, 5. 5 ялинок. А це в нас, мабуть, якісь інші дерева. Можливо, це кущ калини був, так? А не дерево. Мабуть, це кущ калини. Да, і падає в нас білесенький сніжок. Ви знаєте, малята, що коли зима, земля в нас буде чорного кольору, і зверху на неї буде падати білий сніжок. Давайте ми разом з вами сьогодні намалюємо гарну таку композицію. Для цього нам потрібна буде вода, фарби жовтого кольору, білого, чорного та зеленого кольору. То що, почнемо? Обережно. Пензлик беремо в руку свою, тримаємо правильно, ось так. Набираємо спочатку жовту фарбу, розмалюємо наше сонечко. Обережно ось так розмальовуємо. Ось так. У нас сонечко, як м'ячик, так? Круглої форми. Так. Ось так. Бачите, малята? Ось так. Тепер миємо наш пензлик, щоб він був чистим. І малюємо зеленою фарбою. Набираємо фарбу і розмальовуємо наші дерева. Ялинка в нас схожа на що? Багато трикутничків, так? Давайте розмалюємо тепер наші дерева. Також обережно. Ось так, бачите? І розмальовуємо нашу ялинку. Продовжуємо далі. Ось такі гарні у нас з вами ялиночки. Тепер ми повинні з вами розмалювати наші кущі калини. Ми їх будемо малювати ось так, бачите? Ось так, не вилазячи за лінію. Ось так. Ось так.
Якщо ви набрали на пензлик багато водички, потрібно її трішечки змити. Так, ось так. Ось так у нас калина з вами вийшла. А тепер ми повинні розмалювати з вами що? Нашу землю. Набираємо чорну фарбу і розмальовуємо ось так. Але зверніть увагу, що в нас є тут ось такі крапочки. Це в нас падає сніжок, його ми повинні залишити. Ось так розмальовуємо нашу землю. Бачите? Обережно, щоб ці кружочки не замалювати, а залишити. Ось так. Продовжуємо розмальовувати. Ось така в нас з вами композиція виходить. А тепер ми повинні гарно вимити чорну фарбу з нашого пензлика, щоб він був чистий-чистий. Бо ми зараз будемо малювати білим кольором. Можна навіть витерти його або замінити воду. Беремо білу фарбу. Це в нас буде сніжок. Набираємо фарбу і розмальовуємо ось ці сніжинки. Ось такі сніжинки робимо. Ось так. Сніжинки можуть бути різного кольору, адже, вибачте, різного розміру. Ось так. Ось так. На ялинки падає сніжок, так? Засніжена може бути ялиночка, ось так. Ось так. Ось так. Ось тут може бути сніжок, так? Лежати поряд з ялинкою. Ось так. Набираємо ще фарбу. Також ось так можна навіть намалювати. Ось так, бачите? Трішечки так. Адже ви самі бачите, що початку грудня у нас зовсім трішечки може бути снігу. Може бути багато снігу, може все бути засніжене. А може бути отак зовсім трішечки, то там, то там. А може навіть взагалі не бути снігу. А випасти сніг може аж тільки перед Новим роком. Ось так. Снігопад наш малюємо, так?
Ось так. На даху у нас уже сніжок лежить, його багато. Ось так. А домівку я пропоную вам розмалювати самим. Ось так. Бачите, сніжинки, які у нас. І маленькі, і великі, так? Ось так, ось така в нас з вами зимова композиція. Я сподіваюся, що вам сподобалося малювати нашу зимову композицію, наш сніжок, наші сніжинки. До побачення, мої зайчики, до нових зустрічей!